У їхніх руках портрети найрідніших, а голови вкривають чорні хустки, що символізують скорботу. У селі Лішня на Кременеччині відбулася щорічна всеукраїнська проща родин героїв, які загинули в російсько-українській війні. У єдиному в Україні храмі Пантеоні, присвяченому пам'яті захисників країни, зібралися тисячі вірян з різних областей, зокрема з Волині, Житомирщини, Хмельниччини, Рівненщини та Тернопільщини. Багатотисячну молитву очолив предстоятель Православної церкви України блаженніший митрополит Епіфаній. Серед прочан і мати загиблого військовослужбовця Миколи Тернопільського Марія. Боєць загинув на Запорізькому напрямку дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Йому назавжди залишилось двадцять чотири. Аби помолитися за спокій молодшого сина, жінка приїхала з Чортківщини.
Пішов добровільно на війну, він був у Чехії, приїхав, почалася війна. І він, бо оце його обов'язок, він собі так вирішив, пішов добровольцем. Ми рихтувалися до весілля, дівчину мав. Зробила похорон.
Село Лішня ще у дві тисячі чотирнадцятому році стало всеукраїнським місцем молитви за героїв, які полягли у війні. Саме тоді біля джерела Святої Анни збудували каплицю у пам'ять про полеглих воїнів АТО. Під час повномасштабної війни її розбудували та звели храм Пантеон. На його стінах розмістили гранітні плити з іменами загиблих захисників із різних регіонів України. Тут назавжди закарбовано ім'я і сина Олени Шевченко. Жінка родом із Донеччини. Там під час постійних ворожих обстрілів жінка отримала важке поранення.
Одну операцію перенесла в Дніпрі, потім відправили мене в Кропивницький. Синок знаходився зі мною постійно, ухажував за мною. Після мого одужання він пішов воювати.
Микола Шевченко був навідником механізованого відділення. Загинув сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року в рідній Донецькій області біля села Богданівка. Олена каже, для усіх родин полеглих героїв важливо, що є місце, де зібрані імена бійців, які загинули у цій війні.
Це дуже важливо, це дуже для нас, це дуже. Кожну буковку там вицілували, просто вицілували наших хлопців.
Під час прощі також заклали наріжний камінь під будівництво всеукраїнського меморіального комплексу, присвяченого полеглим героям. Це стане продовженням великої справи задля пам'яті про їхній подвиг.